Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Шановні друзі, вітаю. Я Роман Кривко. Ви слухаєте програму Українського радіо Харкова. Сьогодні буде передача присвячена історії обласного центру, оскільки є такий привід. Провалля після негоди виявили в Харкові, в парку Стрілка, у сквері, точніше Стрілка, 1 серпня. І от таке співпадіння, хто стежить за нашими передачами, буквально тиждень тому я записував на цьому місці, ну приблизно на цьому місці, новопризначеного головного архітектора Харкова. Тож уже є версії, що це може бути, що це за провалля, наскільки воно історичне, чи становить якусь пам'ятну місцину. Відразу міськрада відреагувала на цю подію. В перший же день дала інформацію, що це старовинні катакомби на території скверу Стрілка. А от журналісти Суспільного поцікавилися питанням у Андрія Парамонова цим. Він сказав, що це підвальні приміщення або прибудови до лазні купців Фокіних, які збудували у першій половині 19 століття, і, на його думку, історичної цінності вони не несуть. Сьогодні глибше поговоримо про цю тему. Зі мною на зв'язку екс-президент фонду «Діти підземелля», провідний інженер-геолог Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю вас.
Так, вітаю вас і ваших слухачів.
Знаю, що не один десяток років ви займаєтеся підземним Харковом.
Так, більше 30 років я особисто займаюся вивченням підземного простору і сформував таку організацію, де я зібрав якби однодумців і достатньо багато інформації про підземний простір як і України, так і Харкова у нас був накопичений.
Ну от про цю локацію, яку я згадав. Власне, за вашими даними, що це може бути? Наскільки цінність становить от це відкриття?
Почнемо з кінця. Я вважаю, що люба підземна локація, вона має певний інтерес. Якщо не історичний, то хоча б для містобудування. Бо люба підземна площина є дуже такою небезпечною для будівництва, для стану комунікацій та інших якихось будівель, що є на тій території та на навколишніх. Тобто, щоб сказати повністю, треба дослідити, провести натурне обстеження цієї локації, щоб зробити якісь певні висновки. Що касається нашої інформації, то це місце у нас пусте.
Ну, здебільшого всі знахідки підземних таких от локацій були в Нагорному районі, яке не затаплювалося ґрунтовими водами, а, наскільки я зрозумів, вся місцина знаходиться, ну, в певній близості до річки, і таких підземних просторів глибоких там бути не може, бо вони всі будуть затоплені ґрунтовими річковими водами.
Тобто ходи підземні, вони вже на узвищі, так? Це університетська вулиця і все, що поряд.
Так, це Горка, Квітки Основ'яненка, оці всі площа. Ну, там були старовинні досить цікаві будинки, як присутственні міста, наприклад, будівля дворянського собрання, ну, це вони зараз не існують, але колись були. І там були, можливо, були і підземні ходи, які мають історичну цінність. А от таких пойменних заплавних територіях, ну, мабуть, я з сумнівом відношуся до існування там саме історичних підземель, які можуть бути пов'язані там 17-18 сторіччям.
Тобто оця версія, що це або лазня, або амбар, можливо, я із такою думкою стикався, тобто якісь практичні залишки конструкцій, от скоріше за все воно, так?
Да, скоріше за все, воно і до того ж, ми, ну, на фото ми точно бачимо, що склепіння, самі, ну, стелі цих підземних споруд, вони більше нагадують саме підвали. Бо такі льохи, як їх називають старовинні, вони мають такі полуциліндричні склепіння, виложені кирпичем, цеглою, а оці, ну, вони відрізняються. Тобто це вже, ну, більш, як сучасні не можна сказати, але більш нові, це, скоріш за все, ну, дійсно, кінець 19-го, початок 20-го сторіччя.
Пане Андрію, все ж таки про ваші дослідження, що цікавого на вашому довгому дослідницькому віку мало місце?
Так, із такого, що і цікаво. От, наприклад, у 2003 році наш інститут виконував вишукування під будівництво нового корпусу нашої міської мерії. Це на Квітки Основ'яненка. От якраз при будівництві якраз були винайдені підземні такі от споруди, саме ті історичні. Ну, вже почалося будівництво, механізатори там вже пробурили свердловини, почали заливати туди бетон. І тут раз міксер пішов кудись під землю в невідомі краї, і тоді визвали оце ж нашу команду, і ми почали шукати на цій території підземні якісь простори. І таки, да,
А хто викликав? Це міська влада до вас звернулася?
так, це міська влада звернулася. Ну, вона звернулася саме до вишукувальних організацій, до мого інституту, де я тоді працював науковим співробітником і геологом. Ось, і ми почали такі спеціалізовані дослідження цієї території своїми методами, і ми знайшли дійсно порожнину. Вона була на глибині 7,5 метрів.
тоді від поверхні. Ми вирили такий шурф, спустилися туди і провели дослідження. Там дійсно виявилося, що вся ця територія всієї цієї площадки, вона розташована прямо на підземних ходах. І просто так заливати бетон, це значить його втрачати, втрачати час. І, в общем-то, це було, недоцільно. Наша робота заключалася в тому, щоб якби просторову локалізацію зробити цих ходів, дослідити, виявити, яку територію вони займають. І виявилося, що дійсно там вони заходять аж під фундаменти як існуючого на той час старого горсовета, то міської ради, так і на тій території, де планувалося нове будівництво. Оце був такий інтересний прецедент. Ми тоді це все закартографували і почали також досліджувати, на прилеглих територіях підвали старовинних будівель. От. І виявили також інтересний такий цікавий підземний об'єкт через дорогу. Там було таке будівельний технікум, та він і зараз, мабуть, там ще є. От, і так в його підвалах також знайшли вхід в підземелля. Ось тому, наприклад, я за те, щоб всі підвали старовинних будівель досліджувати, бо із них могли бути такі відгалудження. Бо коли вони будувалися, то часто вони котлованом вскривали старовинні ці ходи, і що вони робили? Вони просто вбудовували в новий свій фундамент, вбудовували входи в ці підземелля. Такі, наприклад, ми бачили неоднократно речі, наприклад, під будинком міської філармонії, це на Римарській, наприклад, на тій же Римарській, в будинку Фреймана, так називаємо, це Римарська 23, там з більш-менш сучасного підвалу є вхід у таке старовинне підземелля. Тому я якраз виступаю за те, щоб будь-який підземний простір був досліджений спочатку, а тоді результати дослідження вже покажуть, що з ним робити, чи повністю, наприклад, цей котлованом вскривати і засипати, як це зробили на Квітки Основ'яненка під новим будинком міської ради, або, можливо, продовжувати якісь дослідження, якщо там вони, скажімо так, це вже історики повинні теж там.
Пане Андрію, а чи можливий ось компроміс? З одного боку, місто має розбудовуватися, нові будівлі на місці старих, так? А з іншого, треба зберігати оці пам'ятки, які, я так розумію, мало досліджені і можуть пролити світло на більш давню історію Харкова, можливо.
Ну, місцевий, скажімо так, наш ресурс – це в тому числі і історичні пам'ятки. І для Харкова це, мені здається, ну, особливо також. Ну що, світовий якби досвід каже, що це можливо. В різних там крупних місцях, там в тому ж Будапешті, наприклад, та й в тому ж Києві у нас, коли знаходять такі цікаві речі, то їх стараються зберегти якимось чином, бо їх небагато.
Ну і музеї, наприклад, в Західній Європі на місці розкопок відразу відкривають те, що я бачив на власні очі.
І музеї, так, і музеї, звісно, і це Да, це якби на рішення самоврядування, що для них цінніше. Мені здається, що Харків – це дуже велике місто, і в ньому знайдуться і другі місця для нового будування. Да? Але якщо ми саме в старовинній частині знаходимо якусь цікаву пам'ятку, то все ж таки, ну, доцільніше прикласти якісь зусилля і кошти для того, щоб її зберегти, бо вона тоді відшкодується через роки, там, може, десятиріччя. Тому, якби, ну, істина лежить посередині, повторю цю банальну фразу, треба намагатися.
Пане Андрію, а от цей підземний Харків, чи можемо ми говорити про дійсно підземне місто, наскільки правильні і сплановані оці підземні ходи, чи це такі хаотичні якісь відгалудження?
Якби.
Яка ваша думка за оці роки досліджень склалася? Власне, потім уже вийдемо на призначення, на вашу думку, яке було, і коли зводилися ці підземні ходи?
Значить, ми бачимо, що ніякої системи в будуванні цих підземель нема, оскільки вони пов'язані з якимись такими садибами конкретними, місцями, якими володів якийсь там чи купець, там, чи чиновник, чи дворянин. Тобто вони займалися, да, підприємець, вони займалися розбудуванням своєї локації.
Підприємець, так?
І робили це незалежно одне від одного. І, можливо, це навіть було, ну, в різні часи. Тобто якоїсь такої системи, якогось підземного міста, ну, я вважаю, що його не було. Це різноманітні локації, прив'язані до конкретних садиб. Наприклад, от Жевержеївські склади. Це був такий там власник, володар Жевержеєв, підприємець, купець. У нього були підземні отакі от склади для бізнесу для свого.
А, пане Андрію, а от завширшки, заввишки, що вам найбільше зустрічалося? Можливо, галерея якась, і ви, наприклад, з командою здивувалися, як це можна звести було. І цегла, я так читав, досить важка була до 8 кілограмів за цеглину, так?
Так. Цегла там вся, це так називаємий царський стандарт, він був доволі величенький. Ну, тим вона відрізняється від сучасної, це зразу видно і за розміром, і за вагою. По ширині ходи десь вони були 2,10, 2 метри 10 сантиметрів до метр 80. Десь от, ну, 2 метри плюс-мінус, скажімо так. І такі ж були і по висоті, десь 2 метри. Це з більш таких. Але зустрічаються локації, де дійсно ми були здивовані їхніми об'ємами. Це, наприклад, на провулку Воробйова, там є вход в так називаємо, ну, ми його так називаємо зернохранилище, зерносховище. Там до 5 метрів і завширшки, і в висоту отакі підземні споруди.
Ну, зараз вони захаращені там якимось вони хламом всяким. Але якщо розчистити, то там доволі велика локація, яку можна пристосувати, ну, наприклад, до підземного, наприклад, ресторану чи до якогось, може, концертного залу.
Ну от ваша думка, це все ж таки ну, споживче таке значення промислове мали ці всі підземні споруди.
Так.
От не захисне, не військове, наприклад, або як сховище. От все ж таки, ми зараз з вами в час говоримо, коли Харків знову йде під землю, я маю на увазі, будуються підземні школи, якісь крамнички, їх краще в підвалах відкривати через повітряні атаки, ну і так далі. Тобто метрополітен – основний засіб убезпечення себе під час якихось ракетних, там, інших повітряних атак.
Ну,
Так? Ну і от у зв'язку з цим у мене виникало питання, можливо, ховалися ще, не знаю, що ви згадали Російську імперію, можливо, ще... А то ви так, ви відразу вже мене все, от всі мої фантазії стосовно там до історичного Харкова зруйнували.
по-перше, ну, давайте так, щоб у вас, ну, щоб ви розуміли, від чого беруться руйнування фантазій. По-перше, ми бачимо цегляні склепіння. Яка цегла могла бути в домонгольський період? Це раз.
Можливо, Римська імперія доклалася, фахівці, ні?
По-друге, ні, не знаю. І історики не підтверджують, що на території Харківської області Римська імперія або Візантійська щось тут будувала. Ну, таких, ну, нема у нас підґрунтя для того, щоб такі версії робити. Далі. Часи, коли Харків мав фортецю. По-перше, вони були, ну, не дуже довгі, так скажімо, бо на території Харківської області військових таких якихось дій, ну, не велося. Там була якась облога, колись козак атаман Сірко тут вроді починав тут щось, але такої от дійсних боїв тут не було. Бо, ну, Харків був він в глибині Російської імперії, а не на її кордонах. І наша фортеця була дерев'яна, зроблена вона з дерев'яних колод. Тобто не могла бути дерев'яна фортеця з підземеллями, викладеними цеглою. Якщо ці підземелля і були, то вони були також дерев'яними обкладками, яка до нашого часу не збереглася, і ці ходи, скоріш за все, завалені. Ну, і якщо брати, ну, такі от принципи будування фортець, то в них не дуже то багато було підземних ходів. Ну, був там, допустим, до річки водозабор, щоб брати воду. Так? Він міг бути, але не збереглася ні Тайницька башта, з якої йшов той тайник. Ну, цей підземний ход називався тайник. От.
Вона не збереглася. Що касається укритть, ну не було тоді артилерії, авіації, щоб від неї треба було ховатися.
Але, пане Андрію, а навіщо тоді ходи? Ну, якщо для споживчого, так би мовити, для споживчої мети, ну, зробили якийсь льох там під землею, все. Але чому сполучалися всі ці, скажімо, галереї, от, і протяжність мала і вихід до річки, наскільки я цікавився цією темою?
Ну, до річки це зрозуміло, щоб брати воду, бо люба фортеця має таке слабке місце. Під час облоги їй потрібні якісь ресурси. Також через нього могли виходити там якісь лазутчики, розвідники, але ну, масово ці ходи ж, ну, вони були потаємні, і про них знала, ну, невелика кількість людей. Можливо, воєвода, там, якісь там ще вищі офіцери. А так населення про них знати не повинно було. Ну, і
А ходи маскувалися, мабуть, так, для цього?
виходи, да, виходи маскувалися, портали, да, вони так не зіяли дірками.
Виходи, так. А от якщо брати історичний центр Харкова, ну це, скажімо, від там університетського, грубо кажучи, так, до, я не знаю, ну може до Майдану Свободи сучасної, то ближче, мабуть, десь було, то ходи от наскільки пронизують там в кілометрах, можливо, от за вашими даними?
У нас, по-перше, ну, нема такої системи, яка могла би вимірюватися кілометрами. Всі локації, які нам відомі, вони обмежені. Найбільше за розміром десь 150 десь метрів. Вони всі маленькі, ну, відносно маленькі.
Тобто немає такого наскрізного, щоб там через всю центральну частину.
Тобто такого немає, бо його і не могло бути. Навіщо він, от навіщо? Оці купецькі підземелля, які ми називаємо льохами, от вони мали якесь значення. Ну, наприклад, зберігати крам від пожеж, бо Харків теж був дерев'яний і дуже часто горів. Так? Зберігати, наприклад, від налогів, там, ховати якийсь крам, щоб він не піддавався. Ну, купці ж вони є купці. От це могло бути, і вони не потрібно було купцю, щоб в його підземелля хтось заходив ще з другого боку. Якщо бували такі случаї, коли, ну, от, дві будівлі належали одному господарю, і тому тоді між ними був підземний хід. Такі от історичні свідчення є от в наших архівних матеріалах. Але особисто я своїми очима не бачив ні одного такого якби входу, де можна було залізти в одному місці, а вилізти в іншому.
А я нагадаю, шановні друзі, мій співрозмовник, екс-президент фонду «Діти підземелля», провідний інженер-геолог Андрій Ковальов. Говоримо ми про підземний Харків, його особливості. Скажіть, будь ласка, чи стикалися ви з якимись артефактами і які найцікавіші були, якого періоду?
Ну, так сказати, щоб щось таке особливе, мабуть, вряд ли. Але, ну, якісь інтересні предмети побуту, от саме кінця 19-го, початку 20-го сторіччя, вони там є. Чому? Тому що підземелля засипалося, ну, іноді, ну, просто тим, що вони вважали якимось хламом, там, сміттям. А що таке культурний слой? Археолог любий вам скаже, що культурний слой – це і є саме викидане всяке сміття, серед якого знаходяться залишки, ну, матеріальної культури, яка характеризує, ну, іменно той історичний період. От такого в наших підземеллях повно. І там, ну, я ж кажу, ми ж хотіли музей зробити, там зразки якогось посуду, скляного, фарфорового, якісь статуетки, якісь металеві також предмети. Знаходили залишки зброї, наприклад, там багни.
А якого періоду?
Ну, це все кінець 19-го, початку 20-го сторіччя. Більше старовинного, на жаль, нічого такого ми не знаходили. Бо, ну як, от я, наприклад, за фахом не археолог, і, ну, археологів ми запрошували, щоб вони подивилися, але вони зразу сказали, що це не археологія, археологія у нас це до 17-го сторіччя.
І, пане Андрію, теж я вас не уточнив, а це важливо, як на мене, коли, на вашу думку, зводилися ці ходи, який найактивніший період? Я розумію, що це може бути розтягнуто в часі, а можливо, навпаки, концентровано була мода будувати.
Знахідки, от перші знахідки цих ходів, тобто вони почали провалюватися, це було якраз на початку 20-го сторіччя. Тобто на археологічному нашому з'їзді, що був у Харкові в 1900, здається, 12 році, ні, 1902 році, 12-й з'їзд був, то вони вже були покинуті і вже були, ну, не використовувалися. Тобто це, можна сказати, верхня границя їх використання. Значить, коли у нас почала перша цегла з'являтися, це от якраз, виходить, перша половина 18-го сторіччя почалися перші цегляни. Тобто в цей період якраз вони активно і, здається, мені будувалися. Тобто інформації, що вони раніше були, ну, у нас, на жаль, немає.
А харківські підземелля чимось відрізняються?
Ну, принципіально, я б сказав, що, мабуть, що ні. Є у них гораздо більше спільного, чим такого відрізняючогося.
І насамкінець, повномасштабне вторгнення якось позначилося на стані підземель. От, можливо, вам щось про це відомо. Або, наприклад, ясно, що й дослідження ваші, можливо, ну, змінилися, частота там і так далі.
Ну, що можу сказати? Дійсно так, повне вторгнення, оце повноцінне, воно негативно сказалося на тих підземеллях, які нам відомі. Ну, бо очікувано, бо війна нічого хорошого не несе нікому. І ми точно знаємо, що деякі локації, наприклад, можливо, втрачені назавжди, бо в них Ну, вони знаходилися там в районі Липців, наприклад, були підземелля. І там вони були захвачені ворогом, вони в них розташували свої штаби, чи не штаби, чи склади, ну щось, якісь воєнні об'єкти. Ось, і вони були зруйновані під час війни.
Це на території Липецької громади, так?
Так, це Харківська область, Липецька громада. Що стосується Харкова, частково також був, скажімо так, отримав пошкодження саме той об'єкт, який от ми готували для підземного музею, ну, не безвозвратно, тобто там тільки часткові пошкодження.
А локацію ви не скажете, так?
Але, на жаль,
Де це?
ну, я думаю, да, це не треба зараз робити.
А чим? Чи ракета, чи дрон, чи, можливо, щось інше?
Здається, це був С-300, здається.
Ракета, скоріше за все, так.
За все так.
І пане, так.
Ну, на жаль, зараз у нас немає можливості повноцінно моніторити всі підземні споруди, бо самі ж розумієте, що це не дуже безпечно. І тому повної інформації ми не маємо зараз.
Я
Це будемо вже виясняти після війни, коли будуть спокійні часи. Я надіюся, що наша команда збережеться до того часу, і ми зможемо продовжити і наші дослідження, і наше відтворення цього музею підземного.
І культурної спадщини, я б так сказав. Пане Андрію, оскільки Липці згадали, а що там за ходи, яке їх призначення було?
О, там був дуже цікавий об'єкт, я б сказав, що він унікальний для Харківської області. Це були такі от гірські виробки, там, де добували пісковик, це такий твердий камінь. У нас в Харківській області дуже мало таких місць, бо у нас такі ґрунти дисперсні. Ну, глина, суглінок, піски, а от саме твердого каміння, який міг використовуватись, наприклад, для жерновів, для млинів, або для, ну, створення фундаментів, наприклад. Його, наприклад, розвідували, і коли, ну, перші бруківки робили в Харкові, також була розвідка цього каміння, але воно виявилося непридатним саме для цієї тематики. Але взагалі це був, ну, твердий камінь, він був доволі дорогий. У нас його возили аж з Кременчуга, хто знає звідки сюди. Тобто були такі цікаві виробки, вони були досить протяжонні, там сама довша була більше 600 метрів. Там, ну, в общем, інтересні такі були об'єкти, туди залюбки возили якісь машини.
Ну, сподіваюся, не будуть росіяни копати там до Харкова, можливо, там якесь сполучення з містом, чи це теж легенди, фантазії?
Ні, це фантазії, це... Вони ж, бачите, використовують якісь уже існуючі, або там газогони, або водогони, або щось таке, що вже є. Бо прокопати, ну, це титанічний труд, колосальний. Ну, попробуйте під землею хоча б кілометр прокопати так, щоб там могла людина пройти та ще й протягти якусь зброю та спорядження. Ні, це, мені здається, зробити.
Це значні людські ресурси, незважаючи на технічний прогрес, мабуть, так.
Так. Ну, по-перше, ґрунт треба кудись дівати. Ви ж розумієте, що такі речі, вони не можуть пройти, ну, безслідно.
З дронів дуже зразу буде видно відвали ґрунтів і все.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чому варто, на вашу думку, зберігати підземний Харків і чи достатньо цьому приділяється уваги там протягом періоду, можливо, незалежної України? Чув, що досить недбало до цього ставилася як Російська імперія, так і, власне, Радянська, особливо, ну, скажімо, якихось збережень не було, і читав, що засекречено, по суті, було там якісь і ще службою КДБ колишньою, можливо, і зараз не дуже пускають, так, спецслужби, щоб дігери досліджували. От, можливо, ви теж з цим стикалися. Напевно ж, не варто кому завгодно.
По-різному. Підземелля дуже різні за своєю локацією. Деякі з них доступ вільний. Ну, наприклад, у нас є такі дуже чудернацькі дренажні такі от тонелі, вони теж царського періоду, дореволюційні, але в них можна свободно пройти, подивитись, вони доволі великі. Наприклад, там один колектор, він майже 750 метрів, теж таке склепіння цегляне.
Це де?
Це рядом з Гончаровською греблею. Ну, за от всі роки, що я займався дослідженнями, ми постійно бачили інтерес, ну, саме народу, публіки, жителів Харкова до цієї теми. Коли одне з підземель ми так трошки змогли окультурити, розчистити, от, а там стояла черга на екскурсію, людям цікаво. Ну, так устроєна людська природа, що їм цікавлять таємниці, підземелля. Це дійсно, ну, цікавий об'єкт для того, щоб люди могли, ну, трошки по-іншому глянути на цей світ з-під землі. Ну, це такий архетипічний феномен. Тому, якщо б ми змогли зробити підземний музей, то от я точно можу сказати, що, ну, відвідувачів було б багато. І містян,
А у вас ця мрія зберігається у вас?
а ми ж тільки на цьому і держиться наша, скажімо так, ну, дослідницька група, що ми маємо надію, що колись доведемо от цей проект, ми займаємося зараз там одним підземеллям, щоб його окультурити і зберегти його, якось, може, розширити. Є такі цікаві проекти.
Це в Харкові. Це в Харкові, так?
В Харкові, так, це саме в Харкові, так. Ну, це якби тема, що потребує окремого розговору, тут дуже багато інформації.
Угу.
От це,
Тобто, я так зрозумів, це важливо, щоб людям прививати інтерес до історії України, свого міста.
так, це як прививка така, от, як сказати, любити своє, а не чужинське.
Пане Андрію, я щиро вдячний вам за інтерв'ю. Шановні друзі, нагадаю, що спілкувався я з екс-президентом фонду «Діти підземелля», провідним інженером-геологом Андрієм Ковальовим. Тема розмови була «Підземний Харків». Що цікавого в собі містить підземне місто, наскільки його варто зберігати, чому варто зберігати, як досліджувати. Такою була тема передачі про головне. Готувала її Тетяна Кривоніс та Роман Кривко. До наступних зустрічей в ефірі.
Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Слухайте Українське радіо Харків на таких FM-частотах. Краснокутськ 91,5 FM, Берестин 107,6 FM, Златопіль 102,6 FM, Балаклія 99,3 FM та Харків 106,1 FM.